Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні познайомимось з такою ось красунею волотистою або метельчатою гортензією Pink and Rose. Цьому кущу третій рік. І вже ось такі великі і симпатичні суцвіття. Доволі сильно росла рослина з міцними стеблами та великими квітами. Річний прирост може сягати тридцяти сантиметрів за сезон, а висота дорослого куща до ста двадцяти сантиметрів у висоту. Суцвіття пірамідальної форми, великі, квіти до п'яти сантиметрів в діаметрі, стерильні. Квіти змінюють своє забарвлення від білого до рожевого протягом сезону. Цвітіння сорту Pink and Rose схоже на полуничне морозиво в ріжку. Воно поєднує в собі перехід від білого до яскраво-рожевого відтінку. Взагалі-то першими змінюють забарвлення квіти в нижній частині суцвіття, а останніми забарвлюються в рожевий колір квіти верхівки. Але, як ми бачимо, забарвлення цих суцвіть дуже неоднорідне. І причина цьому в тому, що він росте в дуже притіненому місці. Сонце він бачить тільки вранці і ввечері. Для будь-якої великолистої гортензії це було дуже-дуже до речі. А от волотистий в такому місці сонце трохи не вистачає. Тож робіть висновки і не робіть таких помилок та висаджуйте Pink and Rose на сонячне або в трохи притінене місце. Пам'ятайте, волотиста гортензія любить пухкі, помірно вологі, слабокислі та кислі поживні ґрунти. Користуючись нагодою, прошу, не забувайте ставити вподобайки під відео і підписуйтесь на канал. Період цвітіння цієї рослини доволі тривалий і триває воно з липня по вересень. Кущі мають декоративний вигляд не тільки у період активного цвітіння, а й наприкінці восени. Квіти в цей час стають бордовими, а листя набувають жовтогарячого забарвлення. Завдяки високій морозостійкості сорту до двадцяти дев'яти градусів рослину можна вирощувати у відкритому ґрунті на всій території України. Сорт високостійкий до враження хворобами та шкідниками. В саду гарно виглядає як в композиції з акцентом, де основне місце буде займати Pink and Rose, так і у тандемі з хвойними та декоративними рослинами. Гарного вам настрою!